Одним прекрасним вечором я грав і е, такий прилично одітий мужчина кидає мені сто баксів. І він мені запропонував прописати бек-вокал до дуже відомої потім уже гурту зі Львова «Скрябін».
Коли трава під ноги стелить шлях, я йду, коли немає сили жити, я живу так хочу. Скоріш прийти додому, я бо знаю. Мене чекає там сім'я, моє життя у фото в рамці на стіні. Відбитки синових долонь мене чекають на вікні, так тепло. Коли в руках гарячий чай, так тихо.
Рок-музикант, рядки з пісень якого стали крилатими, людина з неймовірною біографією. Він з тих, хто в перші дні Великої війни повернувся з-за кордону, аби захищати рідну землю. Це проєкт медіа-центру «По суті». Ми говоримо з сержантом Збройних сил України Олександром Мілошем. Легко писати пісні про війну? Тобі?
Ви знаєте, парадоксально все в тому, що у мене позивний Мольфар. Ця пісня, ну, ми маємо на увазі пісню «Додому», на яку ми записали кліп під час війни, вона була написана роки за чотири до війни. І коли я її згадав, коли почалась війна, ну, там просто пророчі слова були. Вона така пророча стала пісня. І ми її вирішили <clears throat> переписати, записати на студії, зробити фільм, ну, кліп. І я не думав, що буде такий просто для людей вибух. Я, ми просто розмістили її на Ютубі, ну, і розірвали там початок на меми, бо там спочатку ми просто симпровізували, посадили двох бійців, які перед собою переговорюються. Один каже, що закінчилась війна.
Форпост Мольфару.
На прийомі.
Рашка капітулює, хлопці, перемога.
Прийняв. Закінчилась війна.
Додому.
Зімітували таку штуку, а він каже, все, додому. От. Дуже хочу, щоб о, пісня була пророчою, і от стала вона пророчою. Особливо цей мем, який перед цією піснею, інтро, стало пророчою.
Ти на музиканта вчився. Розкажи з самого початку, як ти вирішив піти в музику?
Фух, е, якщо з самого-самого початку, в мене дуже е, музична сім'я. Мама мене віддала на фортепіано, бо то модно було.
Зрозуміло.
От, пішов я в музичну школу, і перший день е, я проаналізував, о, в, в, був сквозний такий вход і вихід через школу в двори.
І от мама мене завела, сказала: папа, я через двори на вулицю. І тоді телефон, автомати були по дві копійки, це Радянський Союз. Дайте дві копійки мамі позвонить. Ну, і на п'ятнадцять копійок на морозиво. Морозиво поїв, сорок хвилин пройшло. Так закінчилась моя музична школа. Але мама не знала, що я прогулюю. Вона узнала десь через чотири місяці, що взагалі такого не бачили в школі. Вона мене водила, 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 платила. П'ять карбованців, вроді, щось таке. В общем, закінчилась моя фортепіано, не поч...
Не почавшись.
не, дубцем від мами. От. А потім я почув, як у нас в селі, де я ріс, грав на похоронах конц... <laughs> оркестр духовий. І мені дуже сподобалось. І я пішов на духовий оркестр. От. А потім трапилось так, що закінчив дев'ять класів школи, і проходимо мимо такого закладу. Я дивлюсь, такі дівчатка тендітні в балетках на крильці. Травень місяць. Кажу: мама, а що там? Вона каже, культ просвіт училища. Ну, тоді так називалось. Я кажу: мама, я тут буду вчитися. От. І третій курс. Я йду по коридору свого кулька. В мене в вусі серьга, в кульку фотографія коханої дівчинки. Надивився фільму «Аса». І завуч йде Василь Прокопович. І каже, що це в тебе в вусі? Кажу, серьга, зніми, не зніму. Зніми, не зніму. Іди до мене в кабінет. Зайшли в кабінет. І він на мене, ах ти ж. Я йому в глаз. І в армію. <laughs> Так я не закінчив культ просвіт училищ. І після армії, коли повернувся, що я, по-перше, зробив? Я сказав, я буду жити в Києві, хочу в Київ. Бо в Києві на Хрещатику, тоді на Майдані, це старий ще Майдан, я побачив музикантів, які грали таку круту музику, яку я слухав. І я одружився. У мене була гітара з собою, і почав ходити на Майдан. І грати в трубі.
Труба, так, це, це було таке легендарне місце, правильно.
Легендарна труба. Да. Моє місце було, там всі знають, театральні каси. От. І збиралася така купа народу на пісні, які я виконував, що тоді ж Нельзя було скупчення народу, і міліція мене забирала в Старокиївське Р В Д, писали мені вираження нецензурною бранью російською. От. Ну, було все налажено.
Але там в трубі у тебе стався поштовх в кар'єрі.
Так. Одним прекрасним вечором я грав і е, такий прилично одітий мужчина кидає мені сто баксів в зонтик. А на, то, на той час сто баксів – це просто феєричні гроші були. Я там почав збирати речі, почав рахувати кошти, там купони ці. Дивлюсь, настояще. Думаю, нічого собі. І там номер телефону. Набираю, такий приємний жіночий голос каже: студія Сергія Сметаніна. Я кажу, таке, таке мені залишили. Да, да, ви той хлопець Саша, який грає. Да, кажу.
Тобто її попередили, що ти можеш позвонити.
Так, я, я, я так розумію так, бо вона одразу сказала, що ми вас чекаємо по такій-то такій-то адресі. І я попадаю просто в рай для себе. Я побачив е, настоящу студію звукозапису.
Сергій Сметанін, продюсер. От як з'являлись артисти? Ти продюсував Женю Фокіна, Катю Чілі. Як з'являються артисти? З'являлися?
Сергій Сметанін – це один з перших е, композиторів, е, аранжувальників, продюсерів. От. І він мені запропонував, е, йому сподобався дуже мій голос, е, прописати бек-вокал до дуже відомої потім уже гурту зі Львова. От. Я почав працювати, почав там жити, ну, Скрябін.
Якого гурту?
І таким чином я отримав професію звукоінженера, звукорежисера. Познайомився, а так як туди, в студію, вона чи не єдина була на той час в Києві, були, приходили різні зірки. Я познайомився з директором Таврійських ігр, фестивалю Таврійські ігри з Криворучко. Після цього мені запропонували працювати ведучим. Ведучим масових е, свят, е, конферансом займатися на телебаченні. Телебачення мені не пішло, мені завжди потрібен був контакт е, з залом.
Угу.
Цьому колись настає кінець. От, е, у мене дружина попала в, в дорожньо-транспортну пригоду, е, була скалічена, і мені, ну, прийшлося з нею бути два роки. А в шоу-бізнесі, якщо ти не працюєш там місяць, тебе швидко забувають, конкуренція і так далі. Мені прийшлось, ну, повернутися в місто Суми.
Я повертаюсь в місто Суми, зустрічаюсь там випадково з своїм старим другом, ресторатором, з Романом. І він каже, я буду робити в Сумах, відкривати музичний ірландський паб. Не хотів би ти в мене там арт-директором попрацювати? Ну, звісно, в мене роботи не було. Паб, він був розрахований на колективи живої музики.
Угу.
Я почав возити музикантів, музик. А потім мені прийшла в голову ідея. А чому б свій гурт?
Я можу сам це робити.
Да, я можу сам це робити. І ми почали заробляти більше, ніж заробляли ті, кого я привозив з Києва. І так почався гурт «Кая». Ми заробляли кошти кавер-концертами і потихеньку, потихеньку, полегеньку почали писати своє. І досить стали популярними в своєму місті. В двадцятому році в мене не стало мами. І мій товариш, який проживав на той час в Чорногорії, от, ну, зателефонував мені і каже: Сань, тобі потрібно трошки розвіятися. Я тебе запрошую в гості до себе. В Чорногорії я зателефонував дружині, сказав, що я не повернусь. Я буду жити в Чорногорії. От. І я залишився.
І як вона сприйняла?
Ну, ми то домовились, що я її заберу до себе.
Ага, ну так.
Я працював з одним заказчиком, скажімо так, у якого є син, який грав на гітарі, ну, вчився грати на гітарі. І його вчитель уїхав з Чорногорії. І за мною поділився заказчик так своїм горем. Я кажу, так це не горе, я граю на гітарі, хочете, я повчу вашу дитину. І я почав працювати з його дитиною. На Новий рік він записав відео, як його хлопчик прогресував в грі на гітарі, от, і розмістив в Фейсбуці. І коли мені почали телефонувати люди, спочатку в мене було три учня, потім п'ять, потім десять. І я почав, я зробив, створив школу естрадного мистецтва. Була школа, мені на хліб хватало, я вже думав перевозити дружину до себе, і починається війна.
І задача номер один було вивезти мою колишню дружину і дитину. Я їх зустрів в Чорногорії, і буквально на другий день я зібрав речі і поїхав в Україну. Ну, я не зміг ну, інакше. Так почалась моя війна.
Чому не міг інакше? В тебе були, поряд була дитина, ти мав бізнес,
Все своє життя я довіряв своїй інтуїції і серцю. Зустрів друзів, ну, а потім З С У. п'ятнадцятий окремий механізований батальйон.
ти мінометник, так?
Ні, це ще до міномету.
Це ще до мінометника.
Я був стрільцем. Це батальйон був Сумський регіональний, який відповідав за те, щоб боронити кордон Сумщини. Коли орків з Сум видворили, ми зайняли лінію кордону. Нас розформували як п'ятнадцятий батальйон, і всі, хто був в п'ятнадцятому батальйоні, приєднали для новоствореної, вновь створеної сто сімнадцятої окремої механізованої бригади. От там я почав вчитися на міномет, на командира міномета.
Увага! триста тридцять три.
Вже я повертаюся до своєї частини в травні місяці, коли був наступ на Запорізькому напрямку. Наші вже були на Запорізькому напрямку, місто Оріхів. О, так як е, я не міг просто фізично вже ходити на праву ногу, ну тоді в мене був місяць реабілітації, мене забирають е, в службу зв'язків з громадськістю бригади е, на посаду фотокореспондента. І е, багато хто думає, що в службі зв'язків з громадськістю фотокореспонденти знімають лише там навчання там, чи ще що-небудь. У мене був такий комбріг, що мені приходилось виїжджати на нуль, знімати там все це. Це стреси, це страх, це перші контузії, яких ти спочатку не помічаєш, а потім вони просто приходять до тебе.
Що тебе вразило в тих хлопцях, яких ти бачив там на передовій? Що тебе, можливо, навчило б?
Е, вражає, що вразило? Вразила простота людська. Тобто в тебе нема відтінків, у хлопців нема відтінків там. І людина проявляється або в чорному, або в білому. Вражає те, що коли їх знімаю, особливо там відео, коли йде обстріл, там, в бліндажі забігаємо, там, вони приколюються, вони передають привіт в камеру. Пацани. <laughs> Тут би за себе подумати, щоб не прилетіло, а він за тебе думає.
Багато зараз полеміки про те, що війна і потрібно всі ресурси кидати на війну. Ти вважаєш, потрібно мистецтво під час війни? Чи потрібні люди, які це мистецтво доносять?
Знаєте, це можна розуміти тоді, коли після концерту от ти зіграв останній акорд, і ти хочеш почути оплески. Є так називаємо, я її так називаю, військова пауза. Вони виходять з того світу під час концерту в цей, який ти їм несеш. Вони забувають про всі негаразди, всю біль, і, і вони знаходяться з тобою. Но коли останній акорд, і це завершується, їм потрібно впригнути в те життя, в якому вони зараз знаходяться. І от скільки затягується ця пауза, це якраз оцінка того, яку ти казку або м- полегшення їм зробив.
Низько. Літає білий літачок, я вдома, чіпляю смуток на гачок.
Потрібно. Потрібно, і це е, самий крутий психолог, який тільки можна знайти. Це пісня, це творчість, це розмови. І чим більше, ну, будуть приділяти увагу музичні колективи, і творчі люди, і ті, хто зараз, ну, так називаємо зірки і так далі. Він до війни взагалі не бачив нічого, і Києва то не бачив, і на концерт не ходив. Там хлопець з села. Його забрали, він на передку сидить, він захищає батьківщину. Він, ну, наприклад, там е- Тіну Кароль тільки по телеку дивився зі своєю сім'єю. А тут він е- на П П Д сидить на концерті, і ось вона, це ж не то, що там сцена з софітами, а вони сидять на пеньках, а вона перед ним ось, ось можна доторкнутися, посміхнутися. Йому, у нього є вже мотивація, він хоче жити.
Ми говорили з рок-музикантом, а нині сержантом Збройних сил України Олександром Мілошом. Це проєкт медіа-центру «По суті». Бережіть себе.